І робимо оце такі оладушки. Так, воно зараз розійдеться. Потім накриваємо кришкою, дівчата. От. І вони так пропікаються. Хочеться красиві, щоб було. Так. Це отак, щоб. Ну, тут, щоб гарні були, треба таке железне кольцо спеціальне. Ну, в мене його немає у нас. І ми отак от по-домашньому робимо такі блинці. Оце, бачите, вони такі гарнюсі получилися, такі просто жаристі. Красиві дуже. Це ми кришку вже зняли, але вони такі класні. І з другої сторони, бачите, вони класні. І з цієї сторони. Також можна їх соленими робити, з укропчиком, з перчиком, чим угодно. І можна вместо хліба теж так, на бутербродики. От. Ось ми таке зробили декорчик такий класненький. Ми туди сметаночку. Дівчатка. Оп! <laughs> Красота. І що ми робимо? Бачите, яке воно класненьке. Дивіться. Жовтеньке. Таня.
Угу.
Ну як тобі?
Смачно.
Ну воно як от і творог, да, но вони не похожі на сирники. Вони от, ну, як з плавленого сирочка зроблені. Класно. Смакуємо. Смакуємо, дівчатки, смакуємо. І записуємо рецепт, підписуємося і кажемо лайки, лайки, лайк, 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 лайк. Свідки Таньки.